Що це? Сподівайся, там щось смачненьке. О, так, це бомба. Лягай, зараз вибухне. Вона схоже зламана. Щось не так. Я зрозуміла. Це солодка бомба. Ого, вона така смачна. По справжньому вибуховий смак. Вау! Неможливо відірватися. Хочеться ще. ще. Ось би й мені теж скуштувати. Ні, це все моє. Ого, ти так швидко все з'їла? Залишилася остання частина. Я вперше їм секундомір, і це дуже смачно. Всім раджу спробувати. Стоп! Що то за звук? Ти чуєш? Іде звідти? Що таке? Це ж справжня бомба, справжнісінька. А допоможіть! Що відбувається? Ого, дивись. Всім привіт, я почула, що тут хтось просить допомоги. Не хвилюйтеся, я вас врятую. маю спеціальну стрічку. Ось так. Тепер ви у безпеці. А це що? Цікаво, коли вона вибухне. Незрозуміло, але треба поспішати. Давайте. Ого. А хто знає, як користуватися цими кнопочками? Ой, здається, я все зіпсувала. Моя робота тут закінчена, ну все бувай. Ого, так високо? Мері, що нам робити з бомбою? Без паніки я маю план. Ось що треба. Мері, це не допоможе. Окей, а ця курочка? Ти що знущаєшся? Тобі не догодити. А якщо до цього? Ні, швидко прибери її. Як же з тобою нудно? Ой, знайшла. Це те, що має відійти. Я перекошу ними провід. Це чудова ідея. Тут стільки проводів, який з них треба перерізати. Думаю, синій. Мирі, будь ласка, вигадай. Готово, що ми врятовані. О, ні, час пішов ще швидше. Ні. Ауч! Ну, от я вся у шоколаді. Класно. Так, я теж. Хто з нас більше з'їсть шоколаду? Я виграю. Одну, ще й одну. Я від тебе не відстаю. Ніч я. Це було просто круто. Ну що, відкриваємо? Ого, я така щаслива! Це новий айфон. Вау, і в мене також! Це найкращий подарунок. У нас що, два однакових айфона? Не знаю. Тоді я перевірю. Ого, він так зручно лежить у руці. А ще й тут є багато програм. Hey! Тільки чому вони всі не працюють? Щось тут не так. Ого, це шоколадний айфон. Такого я ще не пробувала. Ой, смакота. <хи> Вау, якщо в тебе шоколадний, то в мене справжній. Супер! Час зробити парочку селфі. Так, чудова ідея. Посмішко. Йди, ти псуєш кадр. Ось так набагато краще. Ну Тримайся, моя помста буде жорстокою. Я така мила. А, Допоможіть. О, ні, мій айфончик. Так тобі і треба. То це ти мене налякала. Опс, де мій шоколадний айфон. Хоч би з ним все було добре. О, ні, мій новенький телефон. За що? Я більше не зможу робити чудові селфі. О, ідея! Мері, чого тобі? Давай поміняємося айфонами. Yeah. О, давай. Давай мені свій, а ти бери мій. О, ні, що з ним? Він зламаний. Челсі, ти мене обдурила. Що? Вона ще їсть, мій шоколадний айфон. А ну віддай. Я на такий обмін не підписувалася. Ех, Залишився зовсім маленький шматочок. Ого, шоколадна зарядка. Маю сумніви, що це допоможе, але можна спробувати. Вау, я тепер можу їсти цей айфон нескінченно. Ого, ось це мері пощастило. Заздрі мовчки. Яка смакота. Може, я теж зможу полагодити свій телефон. Спробувати варто. Так, беремо. А, допоможіть, врятуйте! То була погана ідея. Ось це в тебе зачіска. Яка смішна. Чур, я перша. Пау, мій улюблений кіндер сюрприз. Ще й так багато. Класно, у мене теж. Цілих шість штук. Що? У тебе теж? У кого шоколадні, а у кого справжні? Ура, мені пощастило. У мене справжнісінькі. Треба якнайшвидше все відчистити, а то мені вже не терпиться їх спробувати. Молочний шоколад. Обожнюю. Ого, усередині ще й цукерка Мемдемс. Так удвічі смачніше. Wow! Ого, я теж так хочу. Точно у мене є свій кіндер сюрприз. Як же він солодко пахне? Фу, у мене справжнє яйце. Яка гидота. <клес> Ха, так тобі і треба. Так не чесно. Сподіваюся, наступне яйце таким не буде. Як страшно пробувати. Ні, тут також жовток, ненавиджу. Фу, виглядає жахливо. Це найгірший раунд. А мені подобається. Адже кіндер сюрприз це найкраща смакота в світі. Це солодкий шоколад, а всередині на тебе завжди чекає сюрприз. Вау, шоколадні кульки, обожнюю. Що з'їсти хоч один справжній кіндер-сюрприз. Челсі, дай спробувати, будь ласка. <рес> Ні, як кіндер-сюрприз можна комусь віддати. Він тільки мій. Челсі, ти така жадібна. Що ж робити? А, вигадала. Я розіграю Челсі. Може, тоді вона зрозуміє, що з друзями треба ділитися. Ну, приготуйся, Челсі. <рес> mm, який би з'їсти наступним? Ось все те, що треба. Що це за бридкий смак? Тобі що не сподобалося? Ах, це ти підлаштувала. Ну, тримайся. О, ні! Моє обличчя, воно забруднене. Такий розігреш виявився невдалим. Гедота. Тобі треба з'їсти всі ці кіндери-сюрпризи. О, ні, тільки не це. Ех, треба, значить, треба. Хоча у мене є краща ідея. Влаштуємо хвилинку кулінарії. Що ти знову задумала? Беремо одне яйце. Упс. Беремо яйце та розбиваємо його в сковорідку. І так робимо з усіма яйцями і отримуємо ароматну яєчню. Ого, виглядає апетитно. Мері, можна я спробую? Ні, ця яєчня тільки для мене. Ех, ну і Добре. Небезпечний кулінарний трюк. Опа! Ого, як високо! Ідея. На, отримуй. Ні. А тобі так більше личить. Моя яєчна зіпсована. Я більше не готуватиму. Я починаю. Ого, набір Макдональдса. Супер! Тепер я. Вау, у мене теж. Я спробую перша. Кока-кола відмінно втямовує спрагу. Що? Як так сталося? А, я зрозуміла. У мене шоколадна Кока-Кола. Точно! Обожнює шоколад. Ого, класно! Нам -нам -нам -нам. Вау, це ж цукерки ММДЕМС <глев> Ого, шоколадне коло з цукерками ММДЕМС – ідеальне поєднання. <глев> Блін, я теж так хочу. Yeah! Так, спробуємо. <глев> Ай! Допоможіть, я вся промокла. No! <глев> ну, як тобі душе з Кока-Коли. Нічого смішного тут нема. Бус, як шкода, що ти залишилася без Кока-Коли. Цікаво, картопля Фрі теж шоколадна. Так, повне захоплення. Шоколадна картопля Фрі такого більше ніхто не куштував. Хочу з'їсти одразу все. Чудово! Я можу їсти її вічно. Ого, тут їстівна навіть коробка. Ти не жартуєш? Ну-ка, спробуємо. Фу, та ти мене обманюєш. Вона неїстівна. Ех, я залишилася і без картоплі, і без кока-коли. Не засмучуйся, тримай. Ого, дякую тобі, велике. Ти справжній друг. <плес> я ще дізнаєш, що ж мене чекає у моєму сейфі. Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, тарган! Він повзе прямо по мені. А, та гаразд тобі, дивись, не такий він і страшний. Я б сказала навіть дуже милий. Розумію, що тобі доведеться робити з ним. Ні, я не буду. Дивіться, який він мудрошний. У нього такі вуса. What? Поки ти тут у сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся. О, А мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво орео. Круто! А що ж чекає на мене? Нічого собі, яка гарна та незвичайна чарівна паличка. Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, щоб всі повиснути у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. Грайся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. <гум> <гум> Може, і мені досить відкусити? Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах так, нічого. Маю один хитрий, і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві уселиться цей тарган? Оу, oh, ні! No. Нічого не скажу. Тарган дуже милий. <плес> Ах так! <плес> Нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. Нехай воно просто залетить мені в рот. Ей, як тобі не соромно, злодійка. Залишилася одна розвага дивитися, як Ема порається з тарганом. Вам смішно, ось мені дуже oh, no. але мабуть доведеться зробити це швидше, Молодчина! Я знала, що ти смілива. Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось Емма, ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це гидота А я сподівалася, що ми подруги. <реку> до речі, мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що, значить, вона може зробити так, що ласоші прилетять до мене. <реку> Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. <реку> я найщасливіша Схоже вже не сама. Ви що не робили? Ви зламали мою паличку. Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. Не засмучуйся. Тут тобі на рік уперед вистачить. І справді тут нам усім вистачить на рік. Чорт цього, разу перше відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно, цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона, напевне, зараз як спінеться, хочеш прямо в тебе, Еліс. Ні, не треба. Та не хвилюйся, все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. Чудово! Отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, ні! Як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку? Я просто ненавиджу лимони. Яка ж, я щаслива у лапках. Уже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне. <звук> Нічого собі. Це ж цукрова хмара. Я таке лише у мультиках бачила. А ну, руки геть. Це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені й не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідни. Щось мені погано, дівчата. Бережіться. Фу, гадість А як же смердить? Себе манерам не вчили. І це було ще не все. Ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах! Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх. Хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені давитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна, думаєш, твій сік буде смачнішим, ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите. Oh, no. hey, you. Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. Що робиш? Вся кислятина на нас. Так, ну і гидота, Навіть в очі потрапила. <рес> Цікаво, де мої цукерки. марка, дай цукерок <рес> щось не так. О, ура, тепер у мене куча скітелс. Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами. Yeah! Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш. Воно як було моїм, так і моїм лишиться. Якщо ви всі спробували скітелс, погодьтесь, що це просто шикарні. Ой, що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно, дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати. Ой, мені ще доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи, але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно! Дай куснути. Ні, я через тебе собі палець кусила. Ну, от, тепер він дуже-дуже болить. Не страшно. У мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Цікаво, що ж чекає на мене. Блін, це якась гідота. Мені знову не щастить. Я ненавиджу курячі яйця. Особливо, коли вони сирі. б мені з ними зробити? Давай я тобі допоможу. Ой! Пробач, дивись, яке апетитні яєчка. Давай, час їсти. Як же ви мені набридли? пупсик! Тепер це мій вихованець. Я теж хочу такого вихованця. Okay. Ну ось, у мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі. Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть. Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірший. Дівчата, лягайте! Нічого собі! Дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! А у мого пташеня тепер є братику по шоколадному яєчку.